Я для вас не відкрию Америку, якщо скажу, що з моменту вашого виступу на Майдані ви стали секс-символом серед українських дівчат. Вас називають завидним нареченим, всі знають, що у вас немає дружини. Хіба що фан-клуба Володимира Парасюка немає? Недмірну увагу від, ж... від жінок. Я напевно, її не зауважую. Можливо, вона є, але я цього не зауважую. А стосовно якогось статусів, ну приємно. Дякую, що мене так оцінюють. Ви народилися у селищі Майдан. Один. Ще й в один день з Віктором Януковичем не є паспорт. Вам повезло. Бачите? Пише майдан. село Майдан 9 липня 1980. Тобто, власне, у вас просто не було шансу не вийти на майдан і не зробити так, аби колишня влада поїхала з кінцями. Ніякий Янукович! Ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти. гей! Я вам відкрию один єдиний секрет. Я дуже легкий на підйом. Я і в 2004 році був на майдані. І в 2014 чотирнадцятому. Поїхав завжди, коли щось недобре в країні. Мене завжди десь рве. Популярним ви стали у Львові. Фотографуються з вами. Не можна спокійно ходити, площою ринок у вихідний день. У Мене дуже часто таке є. Що я йду собі по Львові. Я чую, ну оце пішов поросі. Та ні, це не він. Він так не ходить. Ну, звичайно, що якщо вже зловлять, то вже все. Це година втрачена в день. Лю людям не цікаво, куди ти йдеш для чого, ти йдеш. стій. Фотографуйся. Як облаштувалися в Києві? Вже є квартира. Ні, ще не облаштувався взагалі. І думаю, зараз е з питанням, де жити. Народні депутати можуть жити у готелі. З зі мною будуть мої друзі, помічники. І треба велику квартиру. Я не збираюсь приїжджати в Київ на постійне місце проживання. в мене є Львів рідний. Тобто тут це буде суто питання робоче в готелі. Це якось дуже так знаєте офіційно. Буду вирішувати питання з квартирою. Наймати житло. Так. Як родина поставилася до вашої стрімкої кар'єри від майдану до сесійної зали Верховної Ради? Катю, це не є кар'єра, це є відповідальність. Вони були трошечки шоковані, але сприйняли нормально і допомогли мені перемогти на виборах. Вишиванка це сімейна реліквія. Так. Да. Мама попросувала вишиванку, сказала: сину, це тобі як у школу відправляла 1 вересня. Я просто зі Львова летів літаком, і в мене дуже маленьке було часу для того, щоб підготуватися. Мама це мені все наготувала. Я тільки взяв і сьогодні в Києві передягнувся і прийшов сюди. Правда, на метро приїхав, бо пробки шалені.